Мова солов'їна – це ознака національної ідентичності та один із ключових факторів незалежності країни. Українці протягом віків творили мову та боролись за її збереження, адже це один із інструментів, який об'єднує націю.
Мова – це наш ідентифікатор. Бо саме мова, як сигнальна система, це сигнальна система, крім дуже багатьох своїх функцій виконує комунікативну, тобто спілкувальну, і сигнальну. Саме за допомогою мови ми розрізняємо свій чужий. Так було здавна. Так було відтоді, коли народилася людина розумна.
З часом українська мова набувала нових форм та сенсів, наповнювалася новітніми значеннями та пристосовувалася до реалій нашого буття. Навіть зараз, під час воєнного стану, мова як живий організм зреагувала на створення нових понять, насамперед пов'язаних із війною. У липні цього року в інтернеті опублікували словник неологізмів війни, в якому зібрали близько тридцяти слів, котрі українці вживають у повсякденному житті.
Дуже багато слів вже з двадцять другого року йдуть на означення саме російських військових. Це, зокрема, там чмоні, свинособаки там і інші. І от уже останнім часом, тобто чмони замінили чмобіки. Таким чином мова, вона все-таки розвивається, і ми бачимо, що неологізми, як не зовсім усталені конструкції, вони можуть жити як довго, по кілька років, так і зовсім небагато, по кілька тижнів.
Мамкувати, чорнобаїти, арестовлення, затридні, макронити та багато інших відомих слів з'явилися після двадцять четвертого лютого. Мовознавці зазначають, неологізми народжуються після певних впливових та гучних подій у державі.
Це можуть бути як новини якісь, які там породжують так чи інакше за асоціативним рядом ці слова. Це можуть бути, власне, якісь мистецькі проекти, зокрема, термін «загальна могилізація» в сенсі мобілізації російських військових вигадав український художник.
Нова військова термінологія стала частиною не тільки мови, а й українського гумору. Філологи запевняють, у неології українці виявляють свою дотепність, бо створити неологізм у критичній ситуації може лише сильний, розумний та об'єднаний народ.
Лексична система української мови дуже гнучка. Вона адаптується, я сподіваюся. Але останнє слово за українцями. Гадаю, після завершення війни нашою перемогою багато неологізмів зникнуть. І це теж добре, але деякі залишаться, гадаю, також з нами навіки вже надалі вони будуть Доброго вечора, ми з України. Це не забудеться ніколи.
Мовознавці вважають, неологізми, що виникли під час війни, запам'ятаються надовго. І поки триває протистояння, подібні влучні вислови будуть народжуватися дедалі більше. У наш час важливо підтримувати державну мову, пишатися її багатством та милозвучністю, адже солов'їна також і впливова зброя у боротьбі із ворогом. Анна Давидова, Олександр Гоц, Микита Дейнега, телеканал М Т М.